Можна? Це ж виріжеться. Це ти питання поставила? Вітаю всіх. Мене звати Олена Ласкава. Мені 69 років поки що. Я працюю на підприємстві «Сирна пампушка». Я народилась і майже все життя прожила в місті Донецьку, українському Донецьку. А тепер я у Львові. І дуже цим задоволена, просто щаслива, тому що це було місто моєї мрії, яке я раніше не бачила, а тепер я тут і, ну, це мрії здійснюються. Колись в минулому тисячолітті я була інженером від машинобудування, конструктором пропрацювала 12 років, потім <laughs> перестройка і подалась в бухгалтери. 8 років була головним бухгалтером. Сирна пампушка для мене це, ну, нова страва, новий рецепт. Я його в нашому регіоні такого не було. У нас були пампушки, називалися з дрожжевого тіста, за маминим рецептом, я їх багато готувала. Відчувала себе на кухні шеф-кухарем на власній, а зараз пристосовуюсь до зовсім іншого. Подобається геть усім. Це з згущеним молоком, з шоколадною начинкою, з томатним соусом, з грибним соусом, з сирним соусом, з кропом. Це взагалі щось. І все, що ми готуємо, я нічому не можу поки що віддати перевагу. Все наше смачніше.